У селі Пульмо, що на Шаччині, під колесами авто загинув підліток. Як стало відомо, аварія сталася біля восьмої години вечора. Дитина загинула на місці. Як зазначили в Д Б Р, водій був тверезий. Нині за цим фактом розпочато розслідування. Як нам стало відомо з власних джерел, за кермом був прикордонник.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди на Волині, в якій загинув чотирнадцятирічний пішохід. Трагедія сталася близько двадцятої години четвертого січня у селі Пульмо Ковельського району. Водій службового автомобіля правоохоронець не обрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки під час дощу та скоїв наїзд на пішохода. чотирнадцятирічний юнак рухався в попутному напрямку і від отриманих травм хлопець загинув на місці події. Е, Вже розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, це частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Зараз проводяться невідкладні слідчі дії, також призначено низку експертиз, які допоможуть встановити всі обставини цієї трагедії.